Всім доброго ранку! У такий осінній прохолодний день дуже хочеться випити теплого та ароматного чаю. А ви, діти, вже поснідали? Бажаю всім вам гарного апетиту і на сніданок, і на обід, та й на вечерю. А навіщо ж нам їсти? Ми їмо, щоб мати силу та енергію, щоб бути здоровими та спритними, щоб рости та щоб мати гарний настрій. Так, дійсно, їсти потрібно для того, щоб бути веселими, здоровими та енергійними. Повторіть це речення самостійно. Існує багато корисних продуктів харчування, тож давайте їх назвемо разом. Фрукти та ягоди, овочі, молочні продукти, рибні продукти, злакові каші, м'ясні продукти. Що ж можна робити з продуктами харчування? Мити, різати, варити, запікати та смажити. Де ж можна придбати продукти? Звісно, найчастіше люди їх купують в супермаркеті. Повторіть за мною, люди продукти купують у супермаркеті. В ньому багато відділів. Роздивіться продукти та назвіть відділи за зразком. Овочі – овочевий відділ. Фрукти – фруктовий відділ. А далі самостійно. Що ж мами купують у супермаркеті? Тож давайте, діти, разом будувати речення та чітко вимовляти звуки. Мама купила у супермаркеті яблуко, сливу і грушу. А тепер без моєї допомоги.
Супер! Молодці! Діти, а що я вам говорила кожного разу у дитячому садочку, коли ви сідали споживати їжу? Так, смачного вам, діти! Повторіть це речення. А ви мені відповідали. Дякуємо. Тож, малята, не забувайте бажати смачного своїм близьким та рідним. Всім бажаю гарного апетиту та мирного неба. До зустрічі!
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.